Зайшов до Івана, а він, а він шкутильгає. А де Альфа?
Нема.
Втопив?
Да.
Е!
Да.
А де?
За фалі.
То їдемо доставати.
А вона, блядь, безвість пропадає нахуй.
Де? Поїхали по... <laughs> Один день поїздив хлопець. Нема Альфи. Як утопив? А ти з моста сіганув?
Була що.
Е, а з ногою що?
Я казав, бля, будь тормозив! Будь тормозив, я їздити.
Я тобі казав, а не ти мені казав.
Я тобі казав! Де ти нахуй, понял, заїбати, блядь.
Їдемо будемо стрілою доставати. Ні, серйозно, поїхали доставати мотоцикла.
Мотоцикл є.
Де?
Є.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Е. Ходить бусень по болоту.
Іди нахуй, блядь, не їби мені мозги, не їбай мені. Дай лучше, дай лучше мені.
А що з ногою? Що, що з ногою? Показуй ногу. О, лучше не показує. <laughs> Де моцик?
А, а хай тебе не волнує.
<laughs>